Чому Путін виліз із заявами, що хоче закінчення війни ще й мирним шляхом? Чого очікувати від наступної зустрічі української та російської делегації у Стамбулі? І про що ж домовилися Путін і Сі? Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Ну, Трамп поставив на місце, по суті, Путіна, коли той запропонував йому своє посередництво для врегулювання конфлікту на Близькому Сході. І от що президент США йому відповів. Пропоную послухати.
Putin would have never done it.
І я говорив з ним вчора і сказав: знаєте, він насправді запропонував допомогу в посередництві.
And I spoke to him yesterday, and I said, you know, he actually offered to help uh, mediate.
Я сказав: зробіть мені послугу.
I said, do me a favor.
Виступайте посередником у своїх.
Mediate your own. Let's mediate Russia first, <laughs> okay?
Давайте спочатку виступимо посередниками в Росії. Гаразд.
I said, Vladimir, let's mediate Russia first.
Я сказав: Володимире, давайте спочатку виступимо посередниками в Росії.
You can worry about this later.
Про це можна потурбуватися пізніше.
But uh, I think that's gonna work out too.
Але я думаю, що це теж спрацює.
But it's
Що він має на увазі, коли каже, це теж спрацює? Чи це така гра на публіку? Тому що до цього Трамп начебто був не проти, щоб Путін був посередником між Ізраїлем та Іраном, а тепер каже, що ай-яй-яй, Путін, тобі треба розібратися там, що в тебе відбувається з Україною та Росією. Як ви думаєте, як розцінювати ці слова Трампа?
Ну, ніяк. Він же сп- сп- спілкується з виборцями своїми. Ми ж не є його виборцями. Треба дивитися, що насправді робиться. А, насправді, що відбувається? Дивіться, Віткоффа давно немає. Це означає, що немає про що говорити з росіянами. А, росіяни нещодавно жалілися про те, що американці відмовились зустрічатися з ними навіть в якихось дрібних питаннях. А далі, по Ізраїлю, по цьому, по Ірану, американці разом з Ізраїлем вирішують ці проблеми, причому вбивають декількох зайців одночасно. І те, що Путін вибіг на, вибіг на прес-конференцію, а він зазвичай вибігає, коли якийсь тиск є, коли вже притиснуто. Значить, ну не тільки, не, не, не тільки він говорив, якщо говорив з ним про те, що ти повинен вирішувати свої проблеми, це означає форма тиску, що розмови з тобою немає чого. І я думаю, щось, ну, демонстрація сили в Ірані, яка, скоріш за все, буде, це теж буде демонстрація для різних е, країн в, в цьому світі, які досі думають, що Сполучені Штати Америки не спроможні реалізувати свою політику в силовий спосіб.
Угу. Ну і так само ще ж Путін вийшов із заявою, що він начебто дуже прагне миру і хоче закінчення війни саме мирним шляхом. Тут він сказав, що він хоче зустрічатися з Зеленським, але Зеленський для нього нелегітимний. Так само набрехав, що вони били сімнадцятого червня по столиці і Одесі, били суто по В П К і що цивільних об'єктів там не було. Знову почав брехати, що Росія війну не розпочинала. Ну, на жаль, але давайте все-таки послухаємо трохи його.
Мы считаем, что мы не начинали военных действий на Украине, а пытаемся их закончить. Украинское руководство сегодняшнее, оно начало войну, сама начало войну на своей собственной территории, использовав после госпереворота, произошедшего в Киеве, использовав против мирного населения Юго-Востока, тогда Юго-Востока Украины, против Донбасса, против Луганска и Донецка вооруженные силы, включая тяжелую технику и авиацию. Они наносили удары прямо по жилым кварталам. Об этом почему-то никто сегодня не хочет вспоминать. Но именно эта политика привела к сегодняшнему вооруженному конфликту между Россией и Украиной.
На кого ось ця брехня, на вашу думку, розраховано? Для чого повторювати знову про демілітаризацію, про те, що вони там не били по цивільним об'єктам? Для чого це все?
Давайте так, це, це завжди, от, що у росіян завжди було, це те, що якщо вони за щось взялись, то вони будуть довбати в одну точку. А це завжди їхня, це не тільки путінська політика, це, ну, Росія, російська, російська традиція політична. Якщо вони публічно що сказали, вони будуть її дотримуватися, і це, ну, дозволяло їм і побудувати таку величезну імперію, тому що поки всі інші, знаєте, в дискусії впадали, вони реалізовували свою політику. І те, що говорить Путін, нічого дивного немає, це реалізація от той політики, яка, яку сповідує Росія, сповідує там останні, скільки там, чотириста років, чи може шістсот років. І тому він, коли один раз сказав, він все буде це повторювати. Це, по-перше, працює на внутрішню публіку. Вони на, на міліметр не відходять від цієї позиції, яку займав Путін стосовно війни, там стосовно а, а, тимчасово окупованих територій і так далі. Вони хочуть показати Європі, в першу чергу, що нічого не помінялося, тиск на нас не працює, ну і для США в тому числі не працює, ми готові а, і далі воювати. Тобто це посил був в першу чергу для своєї аудиторії, другу для е, зовнішнього світу, що начебто вони готові воювати дуже довго.
Ну, але при цьому він виглядає дійсно дуже жалюгідно, він якось заїкається, не розуміє до кінця, ну, хоче довести думку, але по суті все одно виглядає, наче він виправдовується за ось ці удари, типу, ну це не ми, ми суто по оборонці били і взагалі нікуди там не влучали, то все Україна. Тобто все-таки йому важливо показати, що вони не б'ють по цивільних об'єктах начебто, ну хоча б для росіян.
Ну, давайте так, це знову от політика Росії. Вони завжди від когось обороняються. Да? Це, знаєте, є достатньо такий смішний, е, смішний пам'ятник е, в цьому, в Новгородській області Росії. Е, от така от логіка, який показує логіку росіян. Е, там, е, там було приблизно так написано. Тут, тут произошла битва за воссоединение э, с народом там Новгородской, Новгородской там, э, там волости или как так далі. Ну, тобто сама маразм написаний, що битва за воз'єднання, ну, у них це нормально. Для них це нормально. Вони завжди прикидаються, що вон їх ображають, а потім починають, е, починають активно, активно пресингувати на цьому. Ми нічого не робимо, ми захищаємо, ми, як вони говорять, вони захищають начебто якось право справу, а, а все інше нас ображає. Це дозволяє самим росіянам знаходити, знімати емпатію стосовно ворогів. Тому йде розлюднення людей, які навколо них, і легше просто вбивати і реалізувати свою політику. Тому тут те, що ми бачимо від Путіна, так вони завжди так себе поводили. А що не ми нападали, а на нас нападали, не вони, не ми винуваті, а вони винуваті. А це вже була більше вистава, спрямована конкретно на західні країни, принаймні на частину тих людей, які досі думають, що з росіянами або з Путіним можна вести перемовини.
Угу. Ну і так само Путін згадував, що начебто Мединський розмовляв із українською делегацією, із представниками нашої делегації для того, щоб зустрічатися після двадцять другого червня у Стамбулі. Як ви думаєте, чи приїдуть вони нарешті зі своїми пропозиціями щодо припинення вогню, чи які питання знову будуть піднімати на можливій зустрічі цій?
Так вони ж ж приїхали. Вони те, що, те, що це називається меморандум так званий, це воно і є. Це їхні так звані пропозиції, які були відкинуті вже давно. Те, що він згадує Мединського, це знову він вже м, показує, що у нього незмінна політика, а що цей, ну, другорядний е, такий клоун а, навіть поза російськими мірками буде далі приїжджати, і вони будуть говорити те саме. Тому нічого, це знову таки послідовність, яку він буде показувати, що нічого не помінялося. Тут питання до наших західних партнерів. Тут Україна повинна педалювати питання постійно, що ми з вами домовлялися про тридцятиденне перемир'я а, і з європейцями. Ну так що давайте про, організовувати це тридцятиденне перемир'я. А, карти, як люблять говорити Дональд Трамп, тепер на вашій сто-, на вашому столі, чи є вони у вас?
Угу. Ну а стосовно того, про що ж вони можуть говорити, наша і російська делегація, тому що почали піднімати питання от росіяни стосовно того, що вони начебто хочуть вручити нам список дітей, які, за даними Москви, перебувають на території України і яких начебто Росія закликає передати їм. Ну, принаймні, про це каже російський омбудсмен. Ну, перше питання, звідки у нас взагалі російські діти? А друге питання, то чи дійсно тоді виходить, що Росія визнала, що вона на своїй території утримує незаконно українських дітей? Минулого разу на цьому акцентував якраз таки президент Зеленський.
Ні, ну це знову достатньо грамотний хід. Хочуть показати, що це не Росія краде дітей, а Україна краде дітей.
Так а звідки у нас російські діти?
Ні, ні. А це не важливо. Вони, вони оцим і будуть маніпулювати. Говорю, що якщо міняємо дітей на дітей, то давайте дітей на дітей. Якщо у вас немає дітей, не знайшли, то значить ви що з ними зробили? Давайте будемо шукати. Ні, ні, не слід недооцінювати росіян. Вони тут е, такі майстри е, маніпуляцій, підміни понять і звинувачувати в чому, е, яка помножена на ну таку гарно відлагоджену пропагандистську машину, воно, воно може спрацьовувати, так, але проблема в тому, що ну росіянам в дійсності вже не дуже вірять, м'яко кажучи, або вірять за гроші виключно. І тому вони, це те, що говорять, що вони підмінюють поняття і хочуть змити себе обвинувачення в тому, що дітей вони крадуть.
Угу. Ну і ще мене сьогодні зацікавило, що Путін поспілкувався з китайським лідером, вони говорили по телефону, і російська сторона стверджує, що в основному говорили про Ізраїль та Іран. Вони знову засудили дії Ізраїлю саме, домовилися провести ще й переговори в Китаї другого вересня і підбили, скажімо так, підсумки саміту джі сім, бо російська сторона кричить, що для України саміт закінчився нічим. Але е, мене найбільше цікаво, що ж вони могли узгоджувати стосовно Ірану, тому що, ну, взагалі виглядає дивно, що Росія як стратегічний партнер Ірану поки що ніяким чином їм не допомогла. Хоча сьогодні Пєсков заявив, що Росія готова надати Ірану гуманітарну підтримку. То що це може бути за гуманітарна підтримка і про що ж говорили Путін і Сі тоді?
Знаємо, що таке гуманітарна підтримка. Пам'ятаємо, в чотирнадцятому році був гуманітарний конвой. А, ну це тільки росіяни могли вигадати таку назву «гуманітарний конвой». А так ось, про що вони говорили? Вони говорили про те, що вони не, що, що удари по Ірану, ну, Ізраїля та Сполучених Штатів Америки перевертають дошку. Їх фактично вибивають з Близького Сходу, тому що, по-перше, скоріш за все, американці будуть застосовувати зброю, вони демонструють силу, а Китай же викуповував а, іранську нафту за зниженими цінами, тому що Іран був під, під санкціями.
Угу.
Далі, а, а ем, Росіянам невигідна теж нормалізація історії з Іраном, тому що це завжди така больова точка, яка дозволяла тиснути на, близ... на Близький Схід. І тому їх просто правильно, нахабно вишиба... вишибають з регіону, так? І тому вони один одному вирішили пожалітися, <laughs> що як це, як це можна було, як, як так можна бути. Так можна. Шериф для того, щоб мається на увазі США, для того, щоб підтримувати порядок в світі, періодично комусь повинен відривати голову. І тут є достатньо унікальна можливість продемонструвати, що шериф живий, що у шерифа все літає, все бомбить куди потрібно. У шерифа є союзники, які може дати по голові союзникам Росії, ну мається на увазі Іран. Далі, я думаю, що це теж демонстрація сили, щоб такі чудові країни, як Північна Корея, не виключено, що Росія або інші, теж не будемо показувати на Китай, не розуміли, що Пентагон є Пентагон, сили є, і якщо потрібно, вони їх будуть застосовувати. І Іран – це чудова, чудова можливість продемонструвати. А цей дзвінок, ну, безсилля щось змінити. А що вони можуть зробити? Сказати, що вони засуджують Ізраїль, ну, засуджують і далі. Ізраїль буде вирішувати свої проблеми. А вони сказали, що поки не буде вирішено питання з ядерною зброєю, нічого не буде, нічого не буде зупинено. Якщо потрібно змістити буде режим Аятол, то буде зроблено. Якщо вони не будуть опиратися, доведеться бомбардувати цивільну інфраструктуру в Ірані, наприклад. Ну, це, так це буде проблема іранського, вже іранської влади, і там точно будуть заворушення, що Ізраїль теж в те, що американці влаштовує. І, до речі, сусідів по, по Перській затоці.
Угу. Ну, а стосовно того, що Вашингтон дійсно може атакувати Іран найближчими днями, ну, про це принаймні пише Блумберг, що це дійсно може статися цими вихідними, хоча теж не виключають, що Трамп просто дає, як він постійно каже, останній шанс для того, щоб Іран пішов на перемовини, заключив угоду. То як ви думаєте, все-таки Трамп піде дійсно на цей крок, чи він все ще буде чекати, поки е, іранський режим, е, ну не знаю, якимось чином піде на, на поступки, чи як?
Ну, не виключено, що він це зробить. Чому? Тому що це було вигідно дуже США. Продемонструвати силу, так, продемонструвати досить безпечно для себе. Тому що Іран, же, точніше Ізраїль, зробив вже всю основну роботу, зробив. А що там, політати, постріляти, коли немає П П О, ну, достатньо безпечна річ. Війська вводити не треба, на що Трамп ніколи б не погодився. А постріляти, показати силу, ну, а чому б ні?
Тим більше бомбочку, яку вони в дві тисячі сьомому році зробили, можна і випробувати, подивитися, як вона працює, і показати всьому світу, що такі неядерні бомби у США є, і ви зі своїми бункерами не сховаєтесь. І е, знову-таки це демонстрація сили. Тому я би думаю, що все ж таки е, Трамп не відмовить собі в цьому, тим більше, судячи за соціологією, його виборці, особливо е, з виборців МАГА, взагалі вітають, коли влуплять по Ірану. Так що я підозрюю, що, скоріш за все, так, ніж ні.
Угу. І ще на сам кінець хочу все-таки повернутися до питання Росії, те, що Північна Корея до них відправить двадцять п'ять тисяч північнокорейців для вироблення шахедів. Хоча напередодні теж була інформація, що своїх офіцерів поки що Кім Чен Ин не збирається відправляти знову на війну, аби вони там гинули. Як ви думаєте, про що це теж свідчить і чого нам очікувати далі? Чи е, будуть північнокорейці воювати на території України, чи все-таки, ну, на цьому і все, на Курщині вони і обмежилися?
Ну, це залежить від того, що запропонують Кім Чен Іну, наскільки буде це вигідно. Я думаю, що йому вигідно прокачати свою армію. Я взагалі не виключаю, що, наприклад, в гібридному сценарії, коли Росія, скоріш за все, спробує напасти на країни НАТО, а, наприклад, на Естонію, можуть корейці використовуватись. Ну, наприклад, корейці захоплять Нарву. І кому оголошувати війну тут? Тому що поки європейці будуть вирішувати, кому тут оголошувати війну, все може і закінчитися погано для них. Тому, тому він буде це робити. У них договір військовий, в тому числі про взаємодопомогу. І тому, я думаю, поки росіяни платять, поки він модернізує свою оборонну промисловість К Н Д Р, готує свою армію, то можуть бути різні варіанти. Але чи буде він так масово надсилати солдат, це поки що велике питання. Тому що навіть для тоталітарного режиму, навіть для тоталітарного режиму Кореї потрібно обґрунтування, що ви робите все ж таки в Росії. Чому? Одна справа, коли ти готуєш народ до нападу імперіалістів з, з півдня, а інша – це коли ти відправляєш чорт зна куди. Далі інше питання. Все ж таки люди їдуть з-під контролю. Так, коли вони знаходяться в Кореї, то вони під контролем, а коли їдуть, то щось не те можуть побачити, так? Здивуються, наприклад, що продукти в магазині можна вільно купити, наприклад, да? В Росії, припустимо, так? Подивитися, послухати щось не те, інше життя побачити. Недаремно ж Радянський Союз нікого не випускав зі своїх кордонів, тому що щоб люди не бачили інше життя. А це не дуже безпечно в дійсності для режиму може бути. Тому там, я думаю, що він досить обережно буде ставитись до цього питання.
Угу.
Цікаво, ну дійсно побачимо. Дійсно хочеться вже нарешті бачити якомога більше позитивних новин. На жаль, поки що те, що маємо, те маємо, але з іншого боку немає гарних і поганих новин, є просто, є просто новини. Дякую вам дуже за вашу аналітику, за ваш час. Нагадаю, що говорили із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую.